Із паном Русланом ми зустрілися на одному з луцьких С Т О. Сюди на техогляд чоловік завжди приганяє автівки перед тим, як відвозити бійцям на передову.
Дивляться, щоб машина була на бойовому, як то кажуть, ходу. Бо зараз і осінь, і там, де вони будуть відпрацьовувати на цих машинах, ви ж розумієте, що там стан, як то кажуть, фізичний, як і людини, так і машини повинен бути крепкий.
За час повномасштабного вторгнення волонтер передав на фронт вже декілька машин. Цього разу готує дарунки бійцям добровольчого батальйону «Арей», які нині у звільненому селищі Велика Олександрівка, що на Херсонщині.
Комбат, ми созванювались, він каже: "Руслік, ждемо тебе, як Бога", він вчора сказав. Бо просто транспорту не вистачає.
Отримає дарунок на колесах також підрозділ, що виконує завдання на території Волинської області. В нагоді їм стане ось цей бус із Польщі. Дві інші автівки з Англії поїдуть в деокуповану Велику Олександрівку. За усі три, розказує Руслан Роговський, довелося заплатити сто тисяч доларів. Для машин у такому стані, певнить волонтер, це файна ціна. Щоправда, зізнається, якби іноземці трохи йшли на торг, було б легше. Перед від'їздом на передову пан Руслан із товаришами традиційно звертається до влади, волонтерів, знайомих підприємців та бізнесменів, аби ті допомогли завантажити автівки тим, що необхідно захисникам України. Ось, власне, і результат звернень. Тут зимовий одяг, генератор, бензопила.
Наші смаколики там візьмемо. Сьогодні хлопці ночі не спали, то там запекли м'ясо, ковбаси там покоптили трохи такого.
Волинське сало везе?
Так, <laughs> без цього не можна. Даже з Ковеля хлопці передали мені пару добрих кусків таких замаринованих, класних таких.
Поїде до захисників України також сухе молоко, ковдри, засоби гігієни, акумулятор для віджатого у росіян КАМАЗа. Допомогли завантажити автівки всілякими дарунками, каже волонтер, дуже багато людей.
Григорій Недопад, Руслан Кальков, Віктор Кульбачинський, директор Тамтама Порт-Сіті. От. <clears throat> Потім Олександр Грабовський хочу, Григорій Іваницький, Дмитро Галейда, це місто Ковель. От. Ну, от, і отако з миру по нитки.
За декілька хвилин Руслан із товаришами вирушать за майже тисячу кілометрів. Чоловіки зізнаються, хвилювання поки немає, але точно буде.
В дорозі хі-хі-ха-ха, а вже заїжджаєш, коли бах-бух, бах-бух, тебе зустрічає військовий і тягне на ноль вже через ті всі останні блокпости, де просто так не заїдеш, там вже, соответственно, ти вже перестроюєшся, зовсім по-іншому відносишся до всього.
Людські переживання, як у всіх. Нічого такого особливого. Порівняно з тим, що відбувається там, то це, ну, практично нічого.
Скільки разів Микола возив допомогу на передову, каже, злічити вже важко. Але кожна поїздка, певнить, завжди запам'ятовується. Руслан Роговський, до прикладу, ніколи не забуде першу.
Поставили картошку робити, і як почало утюжити всім підряд, всім, що є. Гради, касети, танки, САУ, все.
Якою буде ця поїздка, кажуть чоловіки, лиш Богу відомо. Будуть обстріли чи ні, але волонтери таки сідають в машини і їдуть. Бо певнять, там на передовій наші люди, там на самісінькому нулі чекають захисники. Хочуть їсти, пити, хочуть жити. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.